Вітаю! Це Кременчук. Сьогодні п'ятнадцяте березня. Коротко про головні новини міста. Три тривоги лунали сьогодні в Кременчуці, і всі вони були пов'язані з мигами тридцять один, які нас всіх вже задовбали, адже саме вони є потенційними носіями кинджалів. Працівники обласного управління Служби безпеки викрили чотирьох любителів руського миру. На жаль, один з них мешканець Кременчука. Всі вони незабаром предстануть перед судом. Новини комунальні. сто метрів старих металевих труб на вулиці Миру скоро замінять на нові пластикові. Сподіваємося, зміниться і якість гарячої води в квартирах кременчужан. Що буде з пам'ятною дошкою генералу Маргелову, якого вважають батьком всіх десантників? Зараз ця дошка знаходиться в парку Кагамлицький. Сьогодні на комісії з питань перейменувань була жорстка дискусія з цього приводу. Питання поки відклали, але вже зараз зрозуміло, що просто його вирішити не вдасться. У Кременчуці народилася ще одна громадянка, і це справжня дівчинка-богатир. Її вага п'ять кілограмів двісті п'ятдесят грамів. Нову кременчужанку назвали Уляна. Мама і Улянка почувають себе добре. І на завершення про спорт. Хокейний клуб «Кременчук» впевнено наближається до фіналу плей-офф. У двобої з хлопцями з «Легіону» наші земляки виграли і другий матч. І якщо сімнадцятого березня в Калуші кременчужани переможуть втретє, дорога до фіналу їм відкрита.